Всім привіт! Це BansheePlay, і я вас вітаю у моєму новому відео. І я для себе його називаю злим подкастом, <laughs> тому що сьогодні я реально зла. Чому? Я все поясню. Сьогодні в мене третє нуль четверте, а вчора нуль другого нуль четвертого вийшло нове безкоштовне оновлення гри. А чому я кажу так слово безкоштовно? Тому що трошки задрало, що всі а, сімери, блогери, всі розказують про якісь безкоштовні оновлення гри, коли, типу, як може бути платне оновлення на безкоштовній грі? Ну, взагалі-то це окрема тема. Я просто нещодавно якраз в підготовці до цього відео дивилася відео інших блогерів, і всі такі щасливі, коли кажуть, що вийшло безкоштовне оновлення гри. Серйозно. Ну, типу, серйозно зараз. Коротше, я ж назвала це злим подкастом, тож я повинна виправдовувати свою назву. І так, повертаємося до моєї промови. Вчора вийшло безкоштовне оновлення гри, і воно було присвячено місяцю боротьби за права кольорового населення Америки. Я сподіваюся, це прозвучало не расистськи. <laughs> Я намагаюся бути політкоректною максимально. І е, як пафосно об'являли е, Sims на своєму сайті. Я зараз вам навіть покажу сайт, покажу статтю з цим оновленням, е, тому що воно настільки пафосне, що коли я зайшла в гру і побачила, що вони нам пропонують, я просто офігіла. Мені просто захотілося когось вбити. І так, вони розширяють лінійку інклюзивності, типу для всіх, і в колаборації з брендом Dark and Lovely, я не знаю, це, напевно, якийсь американський, який, як я зрозуміла, займається волосами та кольоровими красками для волос, ну щось таке, типу. І ще до того ж, з творцем сі сі контента оцих зачісок для кольорового населення Америки, як я розумію, Ebonix створили двадцять чотири нових кольори для двох старих зачісок в Сімсі. Ем, що ви представите собі, коли вам кажуть, ми додали двадцять чотири неймовірних кольори волосся для наших двох старих зачісок?
А я подумала про те, що, напевно, візьмуть якісь старі зачіски і додадуть їм додатково ще двадцять чотири кольори. Це було так неймовірно. Я була рада, насправді, тому що, знаєте, це ж все ж таки ідея про розширення, да? Там, типу, почнуть з двох зачісок, може потім додадуть кольори там для всіх зачісок, і, звісно, вони всі будуть компілюватися з сі сі-контентом, і у нас будуть кучу кольорів волосся. Це те, що представляла собі я. А що ми отримаємо? А я вам зараз все-все-все покажу. Ви тут не звертайте увагу за те, що в мене дуже багато модів з волоссям. Перше, що я хоч-, захотіла зробити, це, звичайно ж, знайти ці зачіски. А, звичайно ж, через те, що це оновлення просто, вони ніяк не позначаються. Тобто я не можу їх відразу знайти. Я починаю просто прокручувати всі зачіски Сімсом стандартні. А так, прокручую, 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 прокручую і розумію, що я не розумію, що це за зачіски повинні бути. А, я така, хм, ладно, напевно, треба в інтернеті знайти картинки, як ця зачіска повинна виглядати, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю. І так, я знаходжу ці зачіски. Показую вам, оця зачіска е, з двома помпонами. А, оце вона. Тобто, оце кольори, над якими вони так довго працювали. Я вам, я вам все переклацую, мені, мені не жалко, я все переклацую. Хтось бачить тут старанну роботу, де співпрацювала аж відразу три різних людини, три компанії заради оцього. А, вибачте, це що за прикол? Мені здається, що кольорове населення Америки подібна витівка повинна була тільки взбісити, тому що це взагалі ненормально. До того ж, я не знаю, як стандартно виглядає ця зачіска. Чи повинна бути десь ще одна дубльована зачіска, в якій буде відображення тільки в одному кольорі чи ні, тому що я в себе знайти не можу, але ну, все ж таки в мене небагато зачісок, тож я могла її десь пропустити. А, але ну, ви можете зараз на прискоренні передивитися, чи є тут щось подібне ще. Я нічого не бачу. Взагалі не бачу. Тобто вони із однієї зачіски старої, в якої є а, стандартна кількість а, оцих кольорів, стандартних кольорів, і це кольори, які будуть носитимуться.
Вони зробили амбрешку. На всіх свочах вони зробили амбрешку. Вибачте, що? Я зараз вам наступну зачіску покажу. Це взагалі адіще повне. Вибачте, а ну, ну це жахливо. Ну, типа, вибач, ну, ви бачите це? Якщо ці гульки ще на голові попередні виглядали ще якось нормально, то це, ну, не прикрашені корні, скільки тут сантиметрів, потім один колір, потім амбрешка в нас йде. Вибачте, е, нагадайте мені, коли була популярна амбрешка? В моєму житті вона була популярна, коли я була о, десь, напевно, на другому, третьому курсі універу. Тобто в нас відібрали можливість ці зачіски виконувати в одному кольорі, дали оце, оце, і всі щасливі. Я, я тільки зараз зайшла на інстаграм The Sims, щоб подивитися а, їх ем, публікацію з приводу цього. А що вони пишуть? Як частина Play in Color with оцих Dark and Lovely сьогодні виходить безкоштовне оновлення. От прям free оновлення. Як я розумію, ми дочекаємося того моменту, коли оновлення будуть платні. І може навіть це б і було хорошо, тому що оце, те, що я зараз перед собою бачу, воно мені не треба. О, я зла, коротше. І це оновлення принесе вам двадцять чотири кольорові комбінації для двох вже існуючих е, цих стилів волосся. В общем. Sims Celebrity пише прекрасно. Ем, Sims Celebrity, да? Е, от людина, яка робить оце, коли, яка робить оце, отакі зачіски вона робить, вона пише stunning. Ну, типу, серйозно. Вона робить отакі зачіски. Оці, вони неймовірно красиві. Ну, Сіксам все подобається. Наступне повідомлення – це просто моя любов. Невже не можна додати кольорове коло для волосся? Це що, вимагає так багато дії? І, типу, серйозно? Я згодна на сто відсотків з цим коментатором. Боже, ми живемо в одному світі, я впевнена. А, він пише, я в котах і собаках чи перевертнів, які отримують своє хутро. Чому ми не можемо цього зробити? І я згодна. Чому?
Нащо придумувати оцей, оцю фігню? Наступний коментар, коментатор запитує, коли додадуть в інші а, мови це небінарне, небінарну особистість. Ну, типу, якщо ви знаєте, якщо ви граєте в англійській локалізації, то там є можливість вибрати she, her, е, там... Коротше, оці всі, ну, ви зрозуміли, я занадто стара, щоб <laughs> розбиратися в цьому. Мені сподобався коментар. А, тільки два. А, ми маємо дев'яносто, е, типу, стилів волосся взагалі-то. І, типу, я згодний з вами. Але, розумієте, якщо б вони отаку фігню зробили зі своїми всіма зачісками, то ніхто би їм не, їми не користувався. Тому що дуже маленька частина людей, яка буде реально таким кольоровим користуватися. І, ну, я не розумію, я просто дивлюсь ці коментарі, я зараз вам, звичайно, ем, звичайно, буду все показувати, <laughs> але, ну, типу, я просто не розумію. Я спеціально е, чекала сьогоднішнього дня, щоб прийти і подивитися. Насправді, я не новостний блогер, так оперативно і вчасно там викладувати якісь новини чи відео про це робити. Але сьогодні, ну, типу, зайшовши в гру і побачивши це, я в шоці. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи, <laughs> чи підтримуєте ви мене, чи ні. Будь ласка, мені потрібна підтримка. А то в мене тут нервовий зрив скоро буде з цим Сімсом чортовим. Ой, це взагалі жесть. Ну, тут коментарі просто прекрасні. Ніколи не заплітав своїх сімів у ці потворні коси. I'm too. Що ж, ну, в общем, ви вже почули, як я відношуся до цього оновлення. І якщо я буду чути від багатьох блогерів, що їм все це подобається, я не розумію. Ну, типу, я читаю коментарі, і я бачу, що а, якщо пишуть коментарі якісь, якісь акаунти там блогерів, афілійованих з Сімсом, чи мододілів, які там хочуть співпрацювати з Сімсом, чи співпрацюють з Сімсом, то вони пишуть «Да, он, Ліл, Ліл Сімсі, коментар, да, клас! Серйозно? Серйозно, вибачте. А я не розумію, чому не можна те ж саме кольорове, е, як писав один із коментарів, коментаторів додати у це кольорове колесо. Тому що, в принципі, в модах є один мододіл, який робить це кольорове колесо. Воно, правда, працює а, тільки з зачісками сімсовськими. А, ну, також, можливо, якісь сі сі, сі сі зачіски з ними працюють. Я не впевнена, я собі не встановлювала цей мод, тому що він потребує дуже багато додаткових а, опцій. Але, ну, типу, ну, знайдіть ту людину, яка зробила це кольорове колесо, і вона вам його безкоштовно зробить. Навіщо я це зробила, це відео? А якщо вам не вистачає кольорів в Сімсі, в волоссі, є, є сі сі, називається Universal Hair Overlay від Joseo. Здається, в якомусь відео я його вже рекламувала, розказувала про нього, whatever. А це мод, в якому є ось стільки різних кольорів, їх реально багато. І ви можете за допомогою них красити своє волосся. В нього є для коротких волос версія і для довгих волос. І отак це виглядає. Да, воно виглядає не так яскраво, воно більше в пастельні кольори йде, але це вже якась альтернатива, це вже набагато більший вибір, це цікавіше. Посилання на цей мод, звичайно ж, я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цього не вистачало, то користуйтеся, тому що я знаю, що багато людей зараз любить проходжи, проходити а, династійний челендж на десять поколінь Not So Berry, в якому кожне покоління должно мати інший колір волосся. І хм, дякую, дякую, Sims. Ну, типу, у людей просто немає альтернативи. Якщо у людей повинно бути зелене покоління, то в них є тільки отакий колір. Зараз я приберу модовські. Отакий, все. Типу, ви хочете альтернативу? Перехочете. Взагалі-то, до речі, хотіла також вам ці зачіски показати. Дуже е, прикольні. А, з дредами. Тож, е, в принципі, я викатала на вас все, що хотіла. Ваші всі думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені буде цікаво е, посперечатися, можливо, поспілкуватися на цю тему. Чи розумієте ви мене, чи, можливо, вам подобаються а, ці зачіски, які вийшли, може, вам дуже подобається, може, ви а, зміните мою думку про це. А, а також, якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити моїх нових відео. А я буду з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні та побачимося!